Події першої половини п'ятниці в огляді кореспондентів Событий. У студії Анна Панова. Вітаю вас. Дивіться у випуску. Перемир'я заради евакуації із Дебальцевого, Мар'їнки, Авдіївки рятувальники вивозять мешканців, де сьогодні йдуть бої. Меркель та Оланд сьогодні у Москві. Чи вдасться їм переконати Путіна вивести війська із України і які підсумки мирних переговорів у Києві? В Одесі підірвали відділення банку. Ще одну вибухівку вдалося знешкодити. Що говорить слідство? Дивіться просто зараз. У районі Дебальцевого інтенсивність обстрілів за останню добу дещо знизилася, повідомляє ер ен бе о. Водночас неспокійною залишається ситуація на Маріупольському напрямку. Бойовики вдавалися до штурмів опорних пунктів та блокпостів поблизу Рідкодуба на Донеччині. Із боку Саханки обстріляли контрольний пост в районі Сартани, Ломакіного та Павлополя, що поблизу Маріуполя. На Луганщині впродовж ночі під артобстріл потрапили станиця Луганська, Новотошківське і Трьохізбенка. Упродовж доби в зоні конфлікту загинули двоє військових і ще двадцять шість поранено. Є жертви і серед мирного населення. Близько шостої ранку в результаті обстрілу в селі Комуна на Донеччині загинула жінка у літах. У ці хвилини має розпочатися евакуація мешканців Дебальцевого. Представники обох сторін конфлікту домовилися про припинення вогню протягом сьогоднішнього дня. Також фахівці Держслужби із надзвичайних ситуацій продовжують вивозити з-під обстрілів мешканців Авдіївки, Мар'їнки та Красногорівки.
Про створений зелений коридор для евакуації з обстріляного Дебальцевого заявив радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк. Автобуси наразі готують до відправлення, однак вдалині чутно артилерійські залпи. У ер ен бе о заявляють, з бойовиками домовилися про припинення обстрілів.
Досягнуто попередньої домовленості про організацію коридору для евакуації мирних мешканців з району міста Дебальцево. Проте вночі бойовики тричі обстріляли місто з мінометів та реактивних систем залпового вогню «Град». Таким чином, можливі нові збройні провокації з боку бойовиків.
За домовленістю, тиша триватиме до сімнадцятої години за київським часом. Вуглегірськ повністю під контролем бойовиків. Інтенсивні обстріли припинилися, однак люди залишають місто, адже жити тут ніде, вцілілих будинків майже не залишилося.
У нас на улице, со всей улицы осталось человека четыре. И не знаем, куда ехать, рады бы, не знаем, куда поехать. Нас много, кто нас примет?
За минулу добу у Донецькій області загинуло три мирних мешканця, десять поранені. Під вогнем артилерії Авдіївка, Горлівка, Дзержинськ та Докучаєвськ.
Вот мне парень делает шоу, там окно, Вот туда улетело, вот туда.
Більше десятка будинків пошкоджені у приватному секторі Макіївки. Місцеві повідомляють, осколком поранений один мешканець.
Ты ж хотел под обстрелами побывать? Пожалуйста.
Під обстрілами і населені пункти поблизу Маріуполя, Ломакине та Павлопіль. По околицях Гранітного гатили з градів. У Донецьку не вщухають залпи артилерії, важко поранений один мешканець. Під вогнем Ленінський, Київський та Куйбишевський райони.
Ви же бачите, що нас вбивають, вбивають наших діточок, вбивають наших матерів.
За повідомленнями місцевих, центром міста проїхала колона бронетехніки.
Чем это закончится, надеюсь, выдержим, но не знаю. Я украинец. Я надеюсь на Украину.
Світлана Павлюкова, События, канал «Украина».
Два житлові будинки згоріли через влучання артилерійських снарядів. Луганська обладміністрація повідомляє, по обіді бойовики гатили по місту із градів. Снаряди вибухнули на околицях. Мирні мешканці не постраждали. Більшість жителів вже поїхали з міста, а зараз тут лишається близько трьох тисяч людей. Також через постійну небезпеку місто залишив весь медичний персонал. Надавати першу допомогу в разі необхідності просто нікому.
Адміністрація звернулася от з цієї причини в інші регіони до волонтерів, які мають медичну освіту, до водіїв, щоб вони, хто має бажання, хто має мужність працювати в зоні бойових дій, щоб вони відгукнулися і приїхали в район Попасної. Станція буде передислокована, вже передислоковується у безпечне місце за десять кілометрів поза зоною ураження артилерії і виїзди тільки після закінчення обстрілів.
Із полону бойовиків визволили вісьмох українських військових, які боронили Донецький аеропорт. Про це повідомив у своєму Фейсбуці заступник міністра оборони Василь Будик. Їх обміняли на дев'ятьох бойовиків. Усі звільнені, поранені. Троє з них потребують особливого медичного догляду. Обмін провели у буферній зоні поблизу Донецька. Воз'єднання родини після двох місяців розлуки. Матір п'ятьох дітей, яка була поранена під час обстрілу Авдіївки, знову побачила своїх малюків. В момент стрілянини жінка накрила собою двох молодших. Їй відірвало ногу, а троє старших дітей поранені. Шокуюча історія героїзму маленької жінки. Далі у сюжеті.
Марія, мати п'ятьох дітей, з болем згадує той день, коли війна буквально увірвалася в її домівку. Снаряд вибухнув просто перед її будинком. Коли хвиля уламків полетіла всередину, жінка встигла накрити своїм тілом тільки наймолодших дітлахів. На трьох старших її просто не вистачило.
Когда Ваня встал, он мне сказал, говорит: мам, мне нужна твоя помощь, у меня дырочка в ножке. Ну, а я уже, я не в силах была помочь вообще ребенку.
Лікарі понад два місяці боролися за життя Марії, та врятувати ногу, в яку влучив осколок, шансів не було.
Наши врачи провели Больше пяти операций для того, чтобы спасти не только остаток ноги, а спасти жизнь.
Жінка каже, боротися з відчаєм та отримати якісне лікування їй допомагали родичі і небайдужі.
Изначально помогали люди с моего города, с Авдеевки, врачи. Фонд Рената Ахметова помогал лекарствами. То есть я очень вообще признательна.
Незабаром Марії можна буде робити протезування. З цим також допоможе гуманітарний штаб Ахметова.
Через два месяца ей необходим будет протез. И э, мама знает об этом, знают врачи, э, и мы э, окажем помощь, приобретем данный протез маме.
Сьогодні Марію виписують з лікарні. Вона усміхається, адже нарешті побачить своїх дітей. Шестирічні близнюки Коля та Іван, що у лікарні. Приїзд матері став для них сюрпризом.
Мам, где твоя нога? Нету, сыночка, ножки мамы. Нету, мой родной.
До Авдіївки ані Марія, ані її родичі повертатися поки не планують.
Там не жизнь, там. Там страшно, там война. Стреляют, не смотрят ни на кого, ни детей, никого не жалко, убивают всех.
Незабаром родина переїде до Краматорська. Житла у них там немає, доведеться орендувати. Та Марію це не зупиняє. Мама п'ятьох дітей ладна на все, аби не повертатися туди, де війна. Максим Сікора, Юлія Авдієнко, Юлія Меншакірова, Олександр Довгань, События, канал Украина.
Лідери Франції, Франції та Німеччини продовжують свій миротворчий вояж. Сьогодні Ангела Меркель та Франсуа Оланд відвідують Москву. Із російським лідером говоритимуть про новий мирний план, який напередодні обговорили із українським президентом. Докладніше Анна Левицька.
Протягом п'яти годин журналісти чатували в адміністрації президента. Проте близько півночі Меркель та Оланд залишили Банкову без жодних коментарів. Пізно вночі на сайті адміністрації президента з'явилося коротке повідомлення.
Петро Порошенко, Ангела Меркель та Франсуа Оланд обговорили шляхи реалізації мінських домовленостей, які є основою вирішення конфлікту, і напрацювали спільні пропозиції щодо подальших кроків. Прес-служба адміністрації президента України.
Віце-президент США Джон Керрі, який також напередодні відвідав Київ, повідомив, у Путіна свої пропозиції щодо мирного плану. Їх пізніше оприлюднило видання «Нью-Йорк Таймс».
Це не мирний план, це дорожна карта для створення нового Придністров'я чи Абхазії в Україні. Це цинічна спроба уникнути всіх зобов'язань, взятих на себе в Мінську. Нью-Йорк Таймс.
Про замороження військового конфлікту на Донбасі пише і французька «Ле Фігаро».
Згідно з попередньою інформацією, франко-німецький план врегулювання має забезпечити нейтралітет України і федеральне рішення, що заморозить конфлікт на Сході. Ле Фігаро.
Німецька Süddeutsche Zeitung із посиланням на власні джерела написала, під час переговорів йшлося про можливі поступки сепаратистам. Проте згодом цю інформацію спростувала сама канцлер.
Стосовно деяких вчорашніх повідомлень, як канцлер Німеччини я ніколи не дозволяла собі обговорювати територіальні питання за спиною лідера іншої держави, у даному випадку України.
Наостанок Меркель зауважила, вона не впевнена, що в результаті перемовин у Москві вдасться досягнути припинення вогню. У ці хвилини канцлер вже дорогою до Москви, як і її французький колега. Якщо їм вдасться узгодити мирне рішення з Путіним, перші офіційні результати, ймовірно, оголосять на Мюнхенській конференції з питань безпеки, яка стартує сьогодні ввечері. Анна Левицька, События, канал «Украина».
Через майже рік після втечі Віктора Януковича Генпрокуратура вимагає екстрадиції колишнього глави держави із Росії. Про це заявив Віталій Ярема, звітуючи перед депутатами про розслідування резонансних злочинів. На засіданні Верховної Ради працює кореспондент Событий Інна Христич, вона на прямому зв'язку. Інно, які ще питання обговорювали сьогодні у парламенті?
Анно, вітаю. У депутатів сьогодні була година запитань до уряду. Цікавилися станом справ в енергетиці і санкціями проти Росії. Профільний міністр Володимир Демчишин повідомив, що дефіциту електроенергії в Україні наразі немає. Задля цього її імпортують із Росії, до того ж за вигідною ціною, яка є нижчою, ніж та, що пропонують вітчизняні ТЕЦ. Разом з тим Україна запроваджує нові санкції проти Росії. сто шістдесят російських компаній позбавляють ліцензій на ведення господарської діяльності. А на підпис президенту готують перелік громадян Російської Федерації, до яких економічні обмеження застосовуватимуться персонально. Також депутати сьогодні, як ви вже зазначили, заслухали доповідь генерального прокурора і поцікавилися в нього, коли будуть притягнуті до відповідальності колишні високопосадовці, які тепер знаходяться в Росії.
На превеликий жаль, ані прокуратура, ані оперативні служби ми сьогодні не спроможні їх дістати до, із Російської Федерації. Я звернувся до генерального прокурора Чайки Російської Федерації з проханням, щоб їм екстрадували на територію України.
А в кулуарах топовою темою для обговорення став ухвалений напередодні законопроект про так званий захист інформаційного простору. На вечірньому засіданні, нагадаю, депутати заборонили показ російської продукції. Поправки до цього законопроекту вносилися із голосу без детального обговорення, тож сьогодні більшість опитаних нами депутатів не змогли пояснити ні масштаби забороненої продукції, ні причини. Тож за що вони проголосували? Чи то за заборону всієї продукції російського виробництва, чи лише за фільми і серіали, в яких пропагують військові і силові відомства країни-окупанта. Думки депутатів з цього приводу розділилися.
Фільми, телесеріали, які прославляють російську армію, російські спецслужби, російські правоохоронні органи, і в яких Україна показується в негативному світлі.
Проголосували заборонити всю російську телевізійну продукцію на українських телеканалах. Крапка.
Я знаю точно, за що я голосував, але в мене таке враження, що багато депутатів не знають, за що вони голосували, і в результаті ми точно не знаємо, який законопроект буде оприлюднено.
Остаточний варіант законопроекту досі ще не оприлюднений на сайті парламенту. Його ще будуть звіряти зі стенограмою, а тим часом в опозиційному блоці нам повідомили, що зареєстрували проект постанови, якою вимагають скасувати рішення Верховної Ради щодо ухвалення цього законопроекту номер тринадцять сімнадцять.
Ми сьогодні звернулися з офіційним листом до головуючого із вимогою не підписувати цей закон. Він не має права за регламентом підписати цей закон, бо його прийнято було в порушення всіх норм регламенту.
Це завуальована форма введення жорсткої цензури і знайдення будь-якого приводу для того, щоб закрити телеканал, якщо він показує те, що невигідно владі.
Власне, таким питанням депутати присвятили сьогодні свій короткий робочий день. Анно.
Дякую. Це була Інна Христич із Верховної Ради. Там депутати закидали запитаннями генпрокурора та міністрів і знову обговорювали закон про заборону трансляції російських фільмів на українських телеканалах. Самі не знають до пуття, що ухвалили. Отже, текст скандального закону наразі не оприлюднений. Опитані Событиями режисери, продюсери та актори публічних коментарів уникають. Кажуть, що розгублені після вчорашнього голосування і чекають публікації закону, аби офіційно повідомити про свою позицію. Наразі громадськості доступний лише початковий текст законопроекту, тобто до внесення правок, але і у ньому чимало радикальних норм. Ось лише кілька з них.
Забороняється для показу та трансляції будь-яке кіно, в тому числі документальне, а також діафільми, слайд-фільми і навіть мультики. Підставою для заборони фільму може бути участь у ньому будь-якої персони, яку українські силовики вважають неблагонадійною. Причому норма стосується не лише виконавців головної ролі чи режисерів, але навіть музикантів, які причетні для музичного оформлення фільму, режисерів-постановників чи будь-кого з продюсерів. Заборонені для показу фільми, якщо у них пропагується невігластво, неповага до батьків, наркоманія, алкоголізм або інші шкідливі звички. Втім, коли саме творчий задум режисера перетворюється на пропаганду, закон не визначає. Рішенням депутатів заборонені стрічки, в яких йдеться про діяльність не лише силових, але й будь-яких органів російської влади або силовиків радянського часу. Окремим пунктом вказано, що заборона стосується не лише чинних силовиків, а й героїв, які колись працювали у слідчих органах чи навіть працювали в них позаштатно. Ще один пункт передбачає, що під заборону Підлягають усі фільми, що вихваляють російських силовиків, навіть якщо вони зняті не у Російській Федерації. Причому заборона діятиме на усі стрічки, виготовлені після першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Вільне падіння. Офіційний курс долара в Україні досяг нового історичного максимуму. Це двадцять три гривні і тринадцять копійок. Зранку реальний курс гривні на міжбанку знизився до двадцяти шести гривень і двадцяти п'яти копійок. Напередодні ен бе у відмовився від валютних аукціонів, а курси валют віднині встановлюють комерційні банки. При цьому очільниця ен бе у Валерія Гонтарева запевнила українців, що офіційний долар не перетне позначки у двадцять п'ять гривень. Вже від завтра подорожчає проїзд у столичному транспорті. Розпорядження мерії оприлюднили в офіційному виданні. Розцінки зростуть удвічі – до трьох гривень для наземного транспорту і чотирьох для метро. При цьому проїзні квитки та жетони, придбані раніше, будуть дійсними до кінця місяця. У березні невикористані проїзні перепустки можна буде обміняти на нові з доплатою. А вже з квітня вони стануть недійсними. Із Дніпропетровська до Донецька вирушила колона п'ятнадцятого гуманітарного рейсу Ріната Ахметова. тридцять п'ять вантажівок везуть продукти на розподільчу базу на Донбас-арені. Там формують продуктові набори для мирних мешканців населених пунктів Донбасу. Зокрема, провіант доставлять і до Макіївки, де від сьогодні почав працювати третій пункт видачі гуманітарної допомоги. Детальніше Юлія Міншакірова.
тридцять п'ять вантажівок готують до відправки на логістичній базі у Дніпропетровську. Водії проходять інструктаж і отримують усі необхідні документи та перепустки.
Ринат Ахметов ставит перед гуманитарным штабом задачу жестко соблюдать график доставки наборов, для того, чтобы мирные жители Донбасса могли получать продукцию вовремя. Из-за обстрелов работают с перебоями пункты выдачи. В любом случае мы будем продолжать доставлять наборы согласно графика для того, чтобы начать раздачу в любой момент.
У машинах крупи, макарони, олія, борошно, солодощі та дитяче харчування. Вже сьогодні ввечері колона має прибути до Донецька. Волонтери сформують продуктові набори і роздадуть мешканцям. Загалом у лютому на Донбас доставлять чверть мільйона продуктових наборів. У Донецькій та Луганській областях працює понад двохсот п'ятдесяти пунктів гуманітарної допомоги Ріната Ахметова. Сьогодні штаб відкрив ще один у сусідній із Донецьком Макіївці. Раніше мешканці Гірницького району міста отримували пакети з продуктами у Донецьку.
Здесь удобнее, конечно, потому что на Дружбу очень далеко. Мы все, ну, можно сказать, без денег. Даже на дорогу денег нет, чтобы поехать.
Це третій пункт роздачі гуманітарної допомоги Ахметова у Макіївці.
Пенсию не получала уже шесть месяцев. И как, сколько, кое-какие были запасы, уже все прошли. Уже ушли все запасы.
Денег нет, ничего нет уже. Конечно, гуманитарка нужна, необходима.
Найближчим часом точки, де видають пакети із провізією, з'являться у кожному з п'яти районів міста. Юлія Міншакірова, Поліна Вегера, Данило Кірєєв, События, канал Украина.
Знову вибух в Одесі. Зловмисники підірвали відділення банку, яке навесні минулого року невідомі намагалися підпалити. Минулося без постраждалих. Експерти оцінили потужність закладеної вибухівки у двісті грамів тротилу. І вже зранку вдалося запобігти ще одному інциденту. Вибухівку вчасно виявили та знешкодили правоохоронці. Репортаж із Одеси Олени Мілової.
Вибух пролунав на проспекті маршала Жукова о пів на четверту ранку. Зловмисники встановили вибуховий пристрій на підвіконні банківського відділення. Вибуховою хвилею вибито шибки двох будинків, зруйновано приміщення банківського відділення та пошкоджено припарковану неподалік автівку.
Сильно рванул. У нас вот на третьем этаже вообще стекол нет. Вообще. И стекла летели с такой, с такой силой, что летели на кровать. Маме очень стало плохо, мы вызывали скорую ночью на, по поводу вот этого стресса.
Місцеві мешканці більше перелякалися не через сам вибух, а його наслідками. Дивом вціліла газова труба, біля якої спрацював вибуховий пристрій. Фахівці наразі з'ясовують, який саме тип вибухівки заклали зловмисники.
Вибух здійснений був за допомогою пристрою без оболонки, тому що слідів яких пошкоджень, а також вражаючих елементів не виявлено. За силою прирівнюється десь попередньо десь до двохсот грамів тротилових еквівалентів.
Ще один вибух вдалося попередити завдяки пильності місцевих мешканців. О восьмій ранку одесити повідомили про підозрілу коробку, залишену біля дверей іншого банківського відділення. У ній виявили саморобний вибуховий пристрій. З Одеси Олена Мілова, Юрій Станков, События, канал Украина.
Всі одинадцять осіб, які загинули четвертого лютого у Д Т П у Росії, були українцями. Це підтвердило українське Ем Зе Ес. Трагедія сталася на трасі Білгород-Павловськ. Мікроавтобус із українськими номерами зіштовхнувся із вантажівкою. До російського Білгорода відряджений український дипломат, який займається репатріацією тіл загиблих. Військові навчання прикордонних військ відбулися на Черкащині. Прикордонники відпрацьовували знищення ворожих танків і тренувалися стріляти зі справжніх комплексів «Фагот». Репортаж із полігону.
Знімаємо з акумулятора, ну, закриваючи клеми.
двадцятишестирічний Іван з Волині готується до чергового пострілу по заданій цілі. Молодший сержант зізнається, раніше про цю зброю лише читав у книжках.
Наводимо прямо на ціль.
Тиждень навчання, і прикордонник вже сам керує модернізованим протитанковим ракетним комплексом «Фагот». Оператор-новачок визнає, це не так вже й складно.
Досить корисно. Ну, танка можна збити, поражаючи нормально.
Цей переносний протитанковий комплекс призначений для ураження цілей на відстані до двох кілометрів. Максимальна швидкість польоту ракети – двісті сорок метрів на секунду. Від такої, жартують стрілки, жоден танк не втече.
Всі інші системи, ну, наприклад, ручний гранатомет Р П Г сім, гранатомет С П Г дев'ять, там ракета не керована. Тобто після вильоту ракети зі зброї оператор вже ніяк не може вплинути на неї. В даному разі оператор супроводжує ракету до самої цілі.
Тренування на фаготі – задоволення не з дешевих. Кожний постріл коштує тисячі доларів. Але це не даремні трати, кажуть військові. Адже нині керувати таким комплексом вміють лише одиниці.
Наше завдання – навчити практичним навичкам застосування даної зброї, тому як е, невдовзі ця зброя може бути застосована на, е, в зоні антитерористичної операції, а також на, по охороні державного кордону.
Теорію і практику бойових стрільб із фагота військовослужбовці в центрі засвоюють протягом тижня. Ще два витрачають на знайомство із зенітними установками. Скільки прикордонників нині перебуває на навчаннях, в Оршанці не кажуть. Військова таємниця. З Черкаської області Євгенія Підлісевич, Юрій Підлісевич, События, канал Україна.
Ситуація на сході України – одна з головних тем Мюнхенської конференції з безпеки. Зібрання розпочнеться сьогодні. До німецького міста вже злітаються найвпливовіші люди світу. Чого очікувати від триденних дебатів та чи наблизять вони вирішення конфлікту на Donbass, дізнавалася Наталія Кравченко.
Конференція стартує рівно за годину, але від самого ранку в Мюнхені посилені заходи безпеки, перевіряють пересічних перехожих, зупиняють автомобілі, що, власне, і не дивно, адже участь у форумі мають взяти двадцять президентів та сімдесят міністрів оборони та закордонних справ з усіх континентів.
Через велику кількість високопоставлених гостей цього року ми посилили заходи безпеки. Її гарантуватимуть три тисячі шістсот правоохоронців.
Український президент приїде до Мюнхена завтра і зранку в Петра Порошенка ціла низка двосторонніх зустрічей. Поки що в адміністрації президента підтверджують лише факт переговорів з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом. Про решту обіцяють повідомити ввечері. Окрема дискусійна панель, присвячена Україні, запланована теж на завтра.
Основна частина дебатів буде присвячена конфлікту на сході України, адже це є загрозою усій європейській безпеці. Вольфганг Ішингер, президент Мюнхенської конференції з безпеки.
Отже, чекаємо і результатів цих зустрічей, і сподіваємось почути думки від світових лідерів щодо врегулювання кризи в Україні тут, на безпековій конференції. З Мюнхена Наталя Кравченко, В'ячеслав Філюшкін, События, канал Україна.
Наразі все. Повну інформаційну картину дня чекайте у Событиях о дев'ятнадцятій. Ось над чим, зокрема, працюють наші журналісти. Схилити Путіна до миру. События з'ясовують зміст мирного плану, який із Києва до Москви повезли лідери Франції та Німеччини. Дебальцеве та Вуглегірськ бої не вщухають. Скількох мешканців вдасться вивести крізь гуманітарний коридор? І чи вірять військові у те, що новий план миру спрацює? Зміна мешканців елітних селищ під Києвом. События з'ясували, скільки коштує оренда апартаментів суддів та прем'єра. Отже, наступна наша зустріч в ефірі о дев'ятнадцятій. Читайте новини на сайті «Сьогодні» у розділі «События». Легкої та спокійної вам п'ятниці.